Виконуємо номер 194 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 18 клітинок. Познач на промені точки з координатами 1 вісімнадцята, 2 вісімнадцятих, 4 вісімнадцятих, 6 вісімнадцятих, 7 вісімнадцятих, 12 вісімнадцятих, 1 дев'ята, 2 дев'ятих, 3 дев'ятих, 5 дев'ятих, 1 шоста, 2 шостих, 3 шостих, 1 третя, 2 третіх і 1 друга. Які із цих точок на координатному промені збігаються? Запиши відповідні рівності. Приступаємо до виконання. Я накресла координатний промінь, взявши за одиничний відрізок 18 клітинок. Позначимо 1 вісімнадцяту. Знаменник дробу означає, на скільки частин поділено, чисельник – скільки частин взято. Отже, одна клітинка – це 1 вісімнадцята. 2 вісімнадцятих – це 2 клітинки. 4 вісімнадцятих – 4 клітинки. 6 вісімнадцятих – 6 клітинок. 7 вісімнадцятих – 7 клітинок. 12 вісімнадцятих – 12 клітинок. 1 дев'ята. 18 поділимо на 9, це буде 2 клітинки, 1 дев'ята. 1 дев'ята – 2 клітинки, отже, 2 дев'ятих – 4 клітинки. 1 дев'ята – 2 клітинки, 3 дев'ятих – 6 клітинок. 5 дев'ятих, 1 дев'ята – 2 клітинки, 5 дев'ятих – 10 клітинок. 1 шоста. 18 ділимо на 6, буде 3 клітинки, 1 шоста. 3 клітинки, 1 шоста. 2 шостих, 1 шоста, 3 клітинки, 2 шостих, 6 клітинок. 1 шоста, 3 клітинки, 3 шостих, 9 клітинок.
Тепер 1 третя. 18 ділимо на 3. 6 клітинок – це 1 третя. 1 третя, 6 клітинок. 1 третя, 6 клітинок, 2 третіх, 12 клітинок. І 1 друга. 18 ділимо на 2, це буде 9 клітинок. 1 друга – це 9 клітинок. 1 друга. Ми позначили на промені точки з відповідними координатами. Тепер дамо відповідь на питання, які з цих точок на координатному промені збігаються. Збігаються 2 вісімнадцятих і 1 дев'ята, 4 вісімнадцятих і 2 дев'ятих, 6 вісімнадцятих, 3 дев'ятих, 2 шостих і 1 третя, 3 шостих і 1 друга, 12 вісімнадцятих і 2 третіх. Запишемо відповідні рівності. 2 вісімнадцятих дорівнюють 1 дев'ята. 4 вісімнадцятих дорівнюють 2 дев'ятих. 6 вісімнадцятих дорівнюють 3 дев'ятих, 2 шостих і 1 третя. 3 шостих дорівнюють 1 друга і 12 вісімнадцятих дорівнюють 2 третіх. Ми накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 18 клітинок. Позначили на промені точки з координатами 1 вісімнадцята, 2 вісімнадцятих, 4 вісімнадцятих, 6 вісімнадцятих, 7 вісімнадцятих, 12 вісімнадцятих, 1 дев'ята, 2 дев'ятих, 3 дев'ятих, 5 дев'ятих, 1 шоста, 2 шостих, 3 шостих, 1 третя, 2 третіх і 1 друга. Дали відповідь на питання, які із цих точок на координатному промені збігаються, та записали відповідні рівності. Номер 194 виконано.